Більше тисячі клієнтів за день. Саме стільки людей відвідують Рівненський регіональний ЦНАП. Лише за минулий рік тут надали близько двохсот десяти тисяч різних адміністративних послуг. Наразі на черзі новий проект, що дозволить приймати та видавати документи громадянам, які посвідчують їх особу, тобто внутрішній паспорт, закордонний та ай ді-картку.
За минулий рік, на жаль, не реалізований проект Європейського Союзу. Називається він «Центр надання адміністративних послуг» як інноваційний інструмент взаємодії влади і громади, який фінансується також Європейським Союзом за співучасті міського бюджету. Ми можемо, можемо подивитися детальний план, значить, цих приміщень. Ну, сподіваюся, що до першого червня ми реалізуємо цей проект і рівняни, і не лише рівняни, а мешканці усієї України можуть отримувати якісні адміністративні послуги.
Одна із послуг, якою вже користуються громадяни та яка запроваджена тільки у Рівненському ЦНАПі, це реєстрація місця проживання. За лічені хвилини клієнт отримує нові документи.
Людина до нас звертається з відповідним пакетом документів. Послуга сама займає чотири-п'ять хвилин завдяки автоматизації всіх е, процесів. Так і адміністратор вводить в базу ваші дані, автоматично друкується повідомлення, яке надсилається по вашій попередній реєстрації, вас знімають з реєстрації.
Із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний номер та свідоцтво про право власності. Загалом, якщо підсумувати, якістю обслуговування клієнти задоволені.
Ми вже не перший раз звертаємося за цими послугами. Нам дуже подобається якість обслуговування в цьому закладі.
Тобто набагато краще, наприклад, ніж було раніше, так?
Звичайно, звичайно. Ти вже зорієнтований по часу, і це дуже приємно. Не треба витрачати купу часу, сидячи в черзі.
Я, чесно говоря, ще не був в цій системі. По сравнению з тим, що було в ЖЕКах, то це, конечно, очень и очень хорошо.
Тобто задоволені якістю працівників, обслуговування?
Дуже.
Да.
Дуже персонал, ну прямо такий, я не знаю, вічливий і спокійний.
Ну, а швидко все, без черг?
Швидко, да. Швидко.
Лічені хвилини.
Викликають і без всяких морок.
Також, крім рівнян, сюди звертаються громадяни із сусідніх міст та областей, зазначають працівники. Нагадаємо, ЦНАП – це спільний проект обласної та міської влади. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.